Чи погіршується ситуація на Запорізькій атомній електростанції?
Світ стоїть на межі дуже важких подій.
І з чим пов'язаний візит очільника МАГАТЕ до Києва, ЗАЕС і Москви?
Перед приїздом Гроссі на ЗАЕС 3 ночі виїжджала військова техніка. Навколо ЗАЕС все заміновано.
Чи може ця організація вплинути на Росію?
Вони моніторять та доповідають все.
Що робити жителям Запорізької області у випадку аварії на Запорізькій АЕС?
Буде оголошено радіаційна тривога. Евакуація здійснюється у 50-кілометровій зоні.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. З 1 лютого українським працівникам заборонили доступ до окупованої Запорізької АЕС. Йдеться про тих фахівців, які не підписали договори з «Росатомом». Про це повідомив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За даними організації, з 1 лютого на ЗАЕС працюють лише ті працівники «Енергоатома», які отримали російські паспорти і уклали трудові договори з російським експлуатуючим підприємством, а також персонал, який прибув на ЗАЕС із Росії. 6 лютого Гроссі прибув із візитом до Києва і зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, а також міністром енергетики Германом Галущенком. Президент того дня зазначив, що єдиним способом запобігти ядерному інциденту на Запорізькій АЕС є її повна демілітаризація, деокупація і відновлення Україною контролю над станцією. Під час брифінгу гендиректор МАГАТЕ сказав, що ситуація на ЗАЕС крихка. Важливою проблемою станом на зараз, крім значного скорочення персоналу, є також закінчення терміну експлуатації ядерного палива у реакторах. Український міністр при цьому зазначив, що питання, пов'язане з ядерним паливом, складне. Якщо його неможливо експлуатувати, потрібно організувати вивантаження цього палива кваліфікованим персоналом, а далі обговорювати питання зберігання цього палива. Це важлива тема для безпеки Європи, сказав міністр. Стосовно скорочення кількості працівників на ЗАЕС, то, за словами Гроссі, із потрібних 10 тисяч працівників там зараз є половина. Герман Галущенко зауважив, що наразі від роботи на станції усунуто близько 400 ліцензованих працівників високої кваліфікації, і це теж вплине на роботу станції, а відтак і на ядерну та радіаційну безпеку. Із Києва Рафаель Гроссі поїхав на Запорізьку АЕС, а звідти планував вирушити до Москви, щоб зустрітися із російськими посадовцями. Він сказав, що від зустрічей очікує вирішення технічних питань, які дозволять упевнитися у безпеці станції. Російські окупаційні сили, зокрема так званий губернатор захопленої частини Запорізької області Євген Балацький, також повідомив про візит Гроссі на ЗАЕС і зазначив, що не бачить у таких візитах жодної користі. Окупаційний чиновник стверджує, що Запорізьку АЕС обстрілюють начебто українські військові.
Колишній керівник експлуатаційного підрозділу ЗАЕС Олег Дудар розповів новинам Приазов'я, що питання подальшої експлуатації палива потрібно узгоджувати з його виробниками. Це актуально, якщо Запорізька станція виходитиме на виробничі потужності.
Палива компанії Westinghouse, яке ми маємо на 4 енергоблоках, мова йдеться лише про цей термін, якщо ми будемо готувати подальшу роботу на потужності, тобто готувати вихід на мінімально контрольований рівень потужності і далі підйом потужності. В такому разі експлуатувати дійсно таке паливо без згоди виробника, тобто компанії Westinghouse, і погодження українським регулятором дійсно неможливо. Таке ж саме стосується і палива корпорації ТВЕЛ, які ми маємо на двох енергоблоках, другому та шостому. Вони повинні, якщо мова буде йтися про вихід на потужність, <clears throat> дати таке погодження, але здійснити вихід на потужність ми теж можемо лише в разі погодження нашим регулятором цієї можливості. Зараз, ну, я принаймні не бачу можливості законного вихіду на потужність енергоблоків.
Вивантаження палива – це складний і небезпечний процес, каже фахівець. Окупаційна адміністрація, на його думку, навряд чи на це наважиться.
Два блоки, другий і шостий, мають паливо корпорації ТВЕЛ російського дизайну. Всі блоки інші мають паливо Westinghouse. Крім палива, ще існують системи внутрішнього реакторного контролю і виміряння, які належать до фірми Westinghouse, яка розробила ці автоматичні пристрої, і вони пристосовані лише для палива Westinghouse. Тому перенастроїти їх неможливо. Заміна, ну, я не думаю, що вони зараз здатні на якусь заміну цього обладнання. Вивантаження палива, треба розуміти, куди ми їх будемо вивантажувати, це паливо. Повна вигрузка, це заміна на паливо російського дизайну потребує повної вигрузки активних зон. Тобто це буде потребувати Вивезення в контейнерах кудись це паливо, що теж йде в розріз з законами про і вимогами про нерозповсюдження матеріалу, що ділиться. От, і як на це буде дивитися МАГАТЕ, бо паливо є власністю України, інтелектуальної і фізичної власності Вестінгаус і США, тому це дуже складне питання. Я не думаю, що вони на це зможуть піти.
Працівники російських атомних електростанцій не мають достатньої кваліфікації, аби працювати на ЗАЕС, тому у випадку аварії не зможуть нічим зарадити, переконаний Олег Дудар.
Ми маємо дуже великі відмінності і по обладнанню, і по системам автоматизації, і по інструкціям, і в першу чергу по аварійним інструкціям. Бо якщо вони навіть пригонять, як вони зараз зробили, фахівців в лапках зі своїх станцій РБМК, це зовсім інший тип реактору, це реактор чорнобильського типу, в них ще вони працюють. То якщо відбудеться яке порушення нормальної експлуатації, чи аварійна ситуація, чи, не дай Боже, аварія, вони не зможуть працювати по нашим процедурам. Тому світ стоїть на межі дуже важких подій, які можуть там виникнути в будь-який момент, зважаючи на те, що вони злонамірно хочуть погіршити стан безпеки. Я ще раз кажу, ведучи розмови про розущільнення реакторів і вигрузку чи перегрузку ядерного пального. Це допустити неможливо.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Незалежна експертка із питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна нагадала, що Запорізька АЕС досі залишається замінованою, і це становить не меншу небезпеку, ніж решта факторів.
Навколо ЗАЕС це заміновано, і ставок охолоджувачі. Це відомо з жовтня 22-го року, бо на закритому засіданні Ради керуючих МАГАТЕ російський представник це казав. І він посилався на Конвенцію про фізичний захист, і що це допустима практика, бо ми, значить, це фізичний захист від українських диверсантів. Там, розумієте? Зараз зненацька, в цьому місяці, це було в грудні 23-го, місія МАГАТЕ раніше з літа вони писали, що мін не побачили, мін немає. Але ж треба розуміти, що міни, вони ж не тільки на поверхні.
І коли вони обхід там роблять, да, вони ж в супроводі ФСБ роблять, да, їх же не будуть там вести шляхами, де є міни. А чому їх вони не мають допуск до всіх приміщень? Тому що в частині приміщень зберігає є військова техніка, як і на дахах реакторних залів, куди їх не пускають.
Російські військові ретельно готувалися до цього візиту МАГАТЕ і вивозили свою техніку зі станції, каже експертка.
Перед приїздом Гроссі на ЗАЕС 3 ночі виїжджала військова техніка з майданчика ЗАЕС. Кількість військових зменшилася. Тобто вони готуються. Бо Гроссі їде перевіряти дотримання 5 принципів, що він оголосив 30 травня, які не стосуються безпосередньо ядерної радіаційної безпеки, а більш військових питань. Наприклад, щоб ЗАЕС не була такою базою для військової техніки, військових, не можна обстрілювати з території майданчику ЗАЕС, і ЗАЕС не можна обстрілювати енергетичну інфраструктуру поряд з ЗАЕС і таке інше. А от останній раз він про це казав на засіданні Ради безпеки ООН от, в січні цього року, але про мінування він жодного слова не казав. Росія каже, що це допустима практика, там т-т-т. А тепер уявити, що йде детонування всіх мін. Це як маленький землетрус. І це точно вплине на систему безпеки.
МАГАТЕ навряд чи зможуть врегулювати безпекову ситуацію на Запорізькій АЕС, вважає Ольга Кошарна. Вони не мають достатньо повноважень і не впливають на жодне технічне рішення окупаційного керівництва станції.
Вони тільки спостерігають, вони моніторять та доповідають. Все. Розумієте? Все. Не можуть вони впливати жодним чином. Жодним чином. Тому вся ця ситуація, вона потребує зміни вообще парадигми міжнародної системи ядерної радіаційної безпеки, перегляду низки конвенцій, депозитарієм яких є МАГАТЕ, мабуть, ролі МАГАТЕ і таке інше. Але це вперше в світі, в історії світу, так, окупація ядерної АЕС, так, і з такими великими встановленими потужностями. Тому МАГАТЕ так спостерігає і доповідає все.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на Запорізькій АЕС. Чи вплине на неї візит голови МАГАТЕ Рафаеля Гроссі?
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А виконувач обов'язків директора департаменту з питань цивільного захисту населення Запорізької обласної військової адміністрації Олексій Караулов розповів новинам Приазов'я, що влада має план дій на випадок надзвичайної ситуації на ЗАЕС. У разі аварії будуть здійснювати евакуацію населення у 50-кілометровій зоні.
Ця зона, якщо брати тимчасово окуповану територію і підконтрольну владі України, на сьогоднішній день становить більше 6% і складає 1750 квадратних кілометрів. У цю 50-кілометрову зону попадають 23 населених пункти Біленьківської, Долинської, Широківської сільських територіальних громад Запорізького району і Хортицький район, і частково Дніпровський район міста Запоріжжя нашого. На тимчасово окуповану, вибачте, ще доповню, що на цій території, на цих населених пунктах, що я зазначив, орієнтовна кількість населення складає трохи більше, ніж 121 тисяча населення осіб. Якщо казати про тимчасово окуповану територію, ми за ті інформацію, яку ми змогли добути, то там в зону евакуації попадатиме 96 тисяч осіб. Це знову цифра орієнтовна.
У випадку аварії на Запорізькій АЕС влада регіону зможе прийняти жителів окупованих територій, якщо російська окупаційна адміністрація дозволить їм виїхати, каже посадовець.
Ми готові будемо до розгортання проміжних пунктів на зоні на лінії зіткнення приймати наших громадян. Ну, якщо ще більш детальніше щодо порядку евакуації, то вона складається, умовно кажучи, із трьох складових. Це розгортання попередніх пунктів збору, проміжних пунктів зборів, так мовити, пунктів деконтамінації і приймальних пунктів. У нас на сьогоднішній день сплановано 26 збірних пунктів, це, будемо так казати, у забрудненій зоні. 4 проміжних пункти – це на межі чистої зони і забрудненої, 3 пункти цих знаходяться на території міста Запоріжжя і 1 Широківської територіальної громади. І 27 приймальних пунктів – це вже на, так би мовити, на чистій зоні, там, де люди вже будуть прийматися.
Влада інформуватиме населення щодо необхідних дій у залежності від рівня небезпеки, додав представник військової адміністрації області.
Ну, перш за все, що евакуація – це вже, як би сказати, граничний, самий максимальний спосіб реагування на надзвичайну ситуацію. Передбачено застосування 5 режимів втручання, так би мовити, що в залежності від тієї обстановки, яка виникне в разі надзвичайної ситуації, погодних умов, напрямків вітру, може бути, що там же на тій же в Широківській територіальній громаді не потрібно буде евакуюватися, але застосувати засоби укриття, спуститися у підвал. Ці всі засоби, режими у нас розроблені, вони діють. І саме головне, що при оголошенні сигналу, це може бути в додатку повітряна тривога. Там є, він хоч і називається повітряна тривога, але його функції значно ширші. Там є один із вид тривоги, це буде оголошено радіаційна тривога. І буквально на днях, за нашою ініціативою, розробники цього застосунку вже додали одну із функцій також цього застосунку, там, де буде більш детально можна буде оголосити і сказати людям, що робити. Але на сайті облдержадміністрації розміщена пам'ятка щодо дій мешканців у разі евакуації, і в кожній громаді також це зроблено.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.